Всім привіт! Настав шостий день нашої подорожі.
Сьогодні вітер такий. Хотіла розповісти, як ми відпочиваємо, які у нас наступні плани. Ми ж повинні якось попасти у Хургаду, і постало питання, чим доїхати. Я планувала з України, читала інформацію, що ходить паром. І інформація була дві тисячі двадцять другого року. Але ми почали тут запитувати у місцевих, і нам сказали, що паром не ходить вже два роки. Ну, ми так і не зрозуміли, чи це правда, чи неправда. Ну, я почала вишукувати щось друге. Відкрила сайти по авіаквиткам і е, побачила, що тільки на третє лютого є квитки по дешевій ціні. Відносно других дешева. Була зразу по тридцять шість євро, тоді трошки виросла. В общем, це і так вийшло, що ми планували, може, трошки довше тут побути в Шарм-ель-Шейху, але тепер не вийде, бо ми вже купили ці квитки. Побачимо, чи ми зможемо долетіти, чи не зможемо, як воно все буде, невідомо. Ну, хочу сказати, що е, хто планує от подорож цими чартерами, ой, не чартерами, а лоукостерами, е, то краще брати у якесь одне місце, щоб у вас було і прильот сюди, в Шарм-ель-Шейх, і відльот від
Звідсіля. Бо до Хургади добратись не так уж просто. Якщо не буде прямого рейса, прийдеться летіти на Каїр, а потім тільки на Хургаду. Або добиратися автобусом також через Каїр. Дивилася, автобус коштує чотирнадцять доларів.
Вже виселились ми з готелю, приїхали в аеропорт Шарм-ель-Шейху. нуль нуль тридцять п'ять у нас вильот до Хургади, але ще ми не зареєстровані. Пробувала через сайт, але щось не виходить. Тому не знаємо ще, як ми, тут буде у нас реєстрація проходити, чи платно, чи як. Ну, в общем, вже гуляємо в аеропорт. Чекаємо на свій рейс. Сьогодні після екскурсії так важкувато трошки. Налазилися по каньйону. Вже як прилетимо в Хургаду, надіюсь, трошки ще відпочинемо.
Это для внутренних перелетов. Международный это терминал. А там не написано, сколько килограмм, не помните?
Пройшли ми реєстрацію на рейс. Дуже переживали, що зовсім цього не буде літака, бо зустріли тут одного чоловіка, він каже, що цей літак, він взагалі буває тільки раз там у квартал. Бо я дивилася, ну, такого рейсу більш не бачила. Напевне, нам пощастило, що ми полетимо таким коротким рейсом, який летить всього лише сорок хвилин. Е, я пробувала зареєструватися з дому, у мене не вийшло, а реєстрація тут безкоштовна на ці літаки. Це ми будемо летіти авіакомпанію Египет Ейр. Так що все, ми вже з посадочними талонами. Тепер нам гарного польоту і м'якої посадки. Тут, звісно, перевірок в аеропорту ціла куча, але нічого, вже все пройшли. Зараз ще осталось дочекатися десь з годинку. Так виглядає квиточок сам посадочний.
Не влезу, да? Не, ну, там два самолета стоит. Такой знак. Типа без билета все попали.
Все, вже ми в літаку, скоро будемо взлітати.
Пешком уже было. Все так подсвечивает.
Не вспіли оглянутися, і ми вже в Хургаді. Без всяких перевірок, буквально за три хвилини виходимо з аеропорту. Такого теж не очікували. Таксі замовляла на букінгу, і таксист вже стояв, нас чекав із табличкою з моїм прізвищем. Готель знаходиться десь в п'ятнадцяти хвилинах їзди від аеропорту. За доплату нас заселили о третій годині ночі, бо номер був заброньований з чотирнадцятої години. В цьому готелі ліфт із музикою. Вчора о третій ночі ми заселилися в цей номер. Зараз покажу, що тут є. Холодильник. Ну, практично, не можу сказати, що він дуже холодний. Ну, такий шкаф.
Полки тут, полиці і вішаки. Два ліжка, тумби якісь, телевізор. Ну, це нам дали номер з видом на море. Ми не просили, але не знаю, чого він нам достався. І ось тут балкон. Ось так виглядає вранішня Хургада. Це наш готель. Рядом поблизу якась стройка, будівництво. Потім ще якийсь будиночок такий, як для місцевих. Внизу вон видно якийсь басейн. Ще ми не розібралися, як до них виходити, до цих басейнів. А там ще є два маленьких таких басейна. А вон Dexon готель. Тоже бачила його у пропозиціях. Ось він знаходиться на першій лінії. А у нас було написано, що це перша лінія, але це друга лінія. Он дорога. І ми десь там наш пляж. Якийсь остров попереду. Ну, місце так красиво виглядає, сама природа. А готель, не знаю, я не люблю такі великі готелі. Той перший наш мені більше сподобався. На балконі кажеться, що жарко, але бачу, що внизу вітерець, мабуть, прохолодно буде на пляжу. Ванна кімната в цьому готелі Dexon Roma виглядає ось так. Умивальничок, унітаз, біде. Ось така ванна, полотенечки, рушнички, душ, вода гаряча є. В принципі, цей готель такий бюджетний, тому тут чогось шампунів якихось такого нічого немає, тільки рідке мило. Так, це така тут горочка маленька і два маленьких басейни. Ну, вони, мабуть, льодяні зараз.
Ось так він виглядає, цей Dexon готель. Вон.
З левом. Бачиш, лев є.
І на отакій вулиці він знаходиться. Це вулиця Шератон. Так, ідемо ми на пляж. Треба виписати такий квиточок, у якому буде вказано номер вашої кімнати і кількість людей. І ось пляж від цього готелю. В принципі, йти тут п'ять хвилин. Ну, скажу, що на вулиці прохолодно. Ось якийсь бар тут. Ось такий тут пляж, пісочок. Ось такі лежаки. Полотенця якісь маленькі такі. Ми ось тут знайшли таке місце, де буде не так вроді би дути вітер. Ну, пляж непоганий. Ну, в Шарм-ель-Шейху все якось поцивільніше виглядає. Тут якийсь причал для яхт. Звідсіля вони випливають. Колір води красивий тут. Але, думаю, тут коралів не буде зовсім. Віталік пішов, пішов у воду. <laughs> Таке відчуття, що вода ледяна. Підписуйтесь на канал, лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!